Ну, далі до ситуації на фронті. Ми вітаємо в ефірі Владислава Волошина, полковника, речника Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів.
Отже, якою є поточна оперативна ситуація на півдні, де зараз найгарячіше?
Ну, на фронті, взагалі, після того, як минула ця доба, яку росіяни намагались видати за добу припинення вогню, за добу тиші, ворог наступну добу значно посилив свою вогневу активність у нас на півдні. В першу чергу він збільшив кількість саме артилерійських обстрілів, і їх зафіксовано за минулу добу понад 420. Зазвичай ми фіксуємо приблизно 290, 300, 310. Тобто майже на 25% він підвищив свою вогневу артилерійську активність. Крім того, дещо зросла ворожа активність і ударів щодо ударів FPV дронами, дронами камікадзе. Тобто теж було зафіксовано за минулу добу понад 600. Ну, це приблизно як в досить активні такі дні. Ну і не припиняє ворог і свої штурмові дії. І у нас на півдні зафіксовано їх майже 2,5 десятки. Це якщо брати, скажімо, всі наші напрямки разом, це і Новопавлівський, Гуляйпільський, Оріхівський і Придніпровський або Херсонський. Тобто ворог після цього перемир'я так званого, він продовжив свою вогневу активність з новою силою і навіть збільшив її.
А чи є розуміння або здогадки, з чим це може бути пов'язано? Збільшення саме артилерійських обстрілів?
Це пов'язано з тим, що за цю добу він здійснив логістичне забезпечення, тобто підвіз туди боєприпаси без перешкоди, тому що ми не завдавали ударів, ми завдавали лише ударів у відповідь, дзеркальну відповідь проти ворога здійснювали. Тому він підтягнув боєприпаси і зараз проводить артилерійські дуелі. Сили оборони України проводять контрбатарейні заходи, тому у нього теж, у ворога теж є втрати і артилерійських систем, і логістичних систем, так що все нормально з цього приводу ми не даємо ворогові бути досить активним.
Якщо говорити про головні виклики зараз для оборони півдня, то це артилерія, дрони, морська загроза. Як би ви це охарактеризували?
В комплексі, тому що, ви розумієте, сьогодні в нього більша артилерійська активність, завтра він збільшить активність дронами. Я ще не сказав про те, що доволі активно він почав застосовувати і авіацію, завдаючи авіаційних ударів і керованими авіаційними бомбами, і некерованими авіаційними ракетами, і не лише по позиціях Сил оборони України. Ви щойно розповідали про те, що сьогодні атака кабами була на Запоріжжя, фактично на середмістя. Тому говорити, яка тут найбільша загроза, ну, тут немає, скажімо так, ворог, він підступний і він взагалі свою активність на півдні поступово, поступово збільшує.
А стосовно особового складу окупантів, власне, у зоні вашої відповідальності, південь, якщо зараз говорити про їхні ресурси, їхні сили, чи бачите ви певні якісь ротації, чи бачите ви поповнення або ж, можливо, перекидання на інші напрямки саме із півдня?
Ну, почнемо з того, що, знову ж таки, користуючись цим так званим перемир'ям, ворог провів і ротаційні заходи, і перегрупування своїх сил і засобів, які перебувають на передньому краї. І за даними нашої розвідки, у ворога є достатньо на сьогодні сил для того, щоб проводити штурмові дії малими групами піхоти і навіть можливі штурмові дії підрозділами, як це було на минулому тижні. Двічі ворог намагався вже, не досягнувши своєї мети малими штурмами, малими групами, він пішов цілими підрозділами у кількості там майже до батальйону з бойовою технікою. Проте Сили оборони України ці штурми повідбивали, ворог ніс величезні втрати. Проте на сьогодні в нього є достатньо цих сил і засобів для того, щоб спробувати ще там раз чи два сходити в такі атаки. Але я думаю, що отримавши такі втрати, він задумається перед тим, і воєначальники російські задумаються, щоб іти знову штурмувати великими силами.
Пане Владиславе, уточнення стосовно населених пунктів, де саме росіяни використовують от такі штурми кількістю до батальйона?
Ну, на минулому тижні в неділю подібні штурми йшли на Привільне, а у вівторок вони йшли в смузі, скажімо, на ділянці від Малих Щербаків до Степового. Тобто, ну, вздовж Дніпра в північному напрямку, намагаючись прорватися на цій ділянці лінії бойового зіткнення, намагаючись захопити плацдарм біля населених пунктів Степове, Лобкове, Малі Щербаки, Щербаки і від П'ятихаток.
Дякуємо вам за цю інформацію. Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України, був з нами на зв'язку.